Добрий ранок, діти! Давайте разом вивчимо вірш про продукти харчування. Ось на будь-яке бажання є продукти харчування. І молочні, і м'ясні, борошняні, круп'яні, і кондитерські смачненькі, консервовані, свіженькі. Повторимо ще раз. Ось на будь-яке бажання є продукти харчування. І молочні, і м'ясні, борошняні, круп'яні, і кондитерські смачненькі, консервовані, свіженькі. А зараз повтори його самостійно.
Як надійний міст у небі, всі збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас. Сонце посміхається у небі, всі збирає хмари в різний час. Сумувати.
Ти просто молодець. До побачення!